Да. Добрый день.
Вітаю вас.
Откуда будете?
З України.
Я не сомневаюсь по вашей кепке, достаточно об этом просто места.
Київ.
Киев? Замечательно. Белгородская область.
Угу, дуже добре. І для чого ж ви Україну включили, про що хотіли поговорити?
Нет, просто общение с людьми с Украины, их взгляды и интересы на данный момент о происходящем, то, что происходит вообще вокруг нас.
Ну.
Вот.
А що навколо вас відбувається, дуже цікаво.
Ну, как понять? Вокруг нас сейчас на данный момент происходит война.
Угу. А хто її розпочав?
Ну, давайте не будем конкретизировать, потому что для меня это может быть плачевно.
Чого?
И, ну, а как вы думали?
Ага, в такому плані. Я не знаю.
Мнение,
Я вас вперше бачу, я не знаю, що я ж вам в голову не можу залізти і наперед знати, що ви скажете, що ви думаєте.
ну вот именно. Просто интересно взгляд человека со стороны на происходящее, как он думает и стоит ли или не стоит, или будет, или не будет между нами общение, или что-то вообще произойдет в ближайшее время такое невероятное. Вообще, меня интересует, помиримся мы или нет.
Звісно, що ні.
Вы считаете?
Ну, уявіть, скільки ви сюди біди горя принесли. Скільки людей покалічили, скільки повбивали, скільки сиротами позалишали. Скільки людей будинки свої втратили, здоров'я втратили. І як думаєте, що зараз так от раз і все, помирились?
Ну, вспоминая послевоенные годы, когда погиб генерал Ватутин, до 56-го года, по-моему, происходила война партизанщина.
До 61-го.
Так она до 61-го.
Ну, в 61-му такий останній бій був, да.
Ну, я помню, что Хрущев дал амнистию, всю эту беду, и вы думаете, что так произойдет и дальше, в случае даже примирения между нашими странами?
Зараз ви що маєте на увазі, що ви захопите Україну і нам дадуть амністію?
Нет, вы не поняли. Я имею в виду вот в случае, если мы примиримся.
Так, а до чого ви зараз згадали Хрущова, бандерівський рух і амністію?
Я имею в виду, к чему я это привел, что партизанщина, даже если мы примиримся, то она останется как бы в действии. Я не имею в виду те годы.
Угу.
Те годы я имею в виду в том плане, что вроде как Украина была освобождена от нацистов, но тем не менее Бандеровщина, она продолжала действовать до 61 года.
Ну, правильно, це хлопці боролись за свою країну незалежну. Яка нам різниця, в чиїй окупації знаходитись, в німецькій чи в радянській?
Ну, насколько я помню, немецкая оккупация для некоторых городов была довольно-таки приемлема.
Ну да, особливо для Локотської республіки, да, от з центром міста Локоть.
Алло.
Це Орловська, Білгородська область, по-моєму, Курська.
Помню довольно-таки. Не.
Входили, ні? Не входили ці області туди, у Локотську республіку?
Я не знаю, что такое Локотская республика, если можно, объясните.
О, тю. Ну, в 41-му році на територію цих. А ну зараз треба перевірити дійсно, які області входили.
Белгородская область по-любому не входила, так что лучше об этом даже как бы не говорить.
Ну, зараз. Області. Локотської. От. Ну, поки шукаю, там, значить, прийшли, організували республіку, ходила там, значить, Рейхсмарка, видавались аусвайси, там навіть вермахта не було, створили своїх дві дивізії.
Скажем так,
От, ганяли партизанів радянських. Це все було на території якраз Локотської республіки.
это происходило везде, где Германия захватила на те времена.
Ні, не всюди, не всюди. Наприклад, якщо ви кажете, ті самі бандерівці, вони билися як проти радянських цих, так і були бої і проти німецьких загарбників.
Но вот против немцев я не слышал о боях, а, допустим.
А от треба було би почитати, треба було б поцікавитись.
Ну вот поймите меня правильно, возможно, я читал другую литературу, я все-таки человек, который родился в СССР и читал советскую литературу. А в 90-е годы нам напрессовали очень много литературы, которая, извините меня, под собой корней не имеет. То есть очень много обмана и много лжи.
Орловська, Брянська область. І ще якісь тут, і ще якісь райони. Ну, в основному, да, це от Орловська і Брянська область.
Могу вам сказать, что я вообще даже слухом не слышал о Локотской республике.
Ну, от обов'язково почитайте.
Это, может, что-то современное, но я такого не.
Ні, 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 ні. Це просто, звісно, пропаганді радянській було незручно, що таке от стільки, скажімо, людей на території РСФСР прийняли, скажімо, Третій рейх і повністю служили, і навіть боролись з партизанами. Більше того, їх залучали для, скажімо так, повстання, коли в Варшаві було, щоб придусити це повстання. І, значить, представники цієї Локотської республіки звернулись до ОУН, ОУН-УПА, з проханням про допомогу. І ОУН відмовили, сказали, що ні. Ми, каже, не будемо притискати польське повстання.
Если вы тут варшавскую всякую эту беду, это вы уже мешаете историю, извините меня, Великой Отечественной с людьми, которые единично выступали, возможно, от Локотской республики.
Ви почитайте, ви ж знаєте, ви дивіться, ви не читали, нічого не знаєте, але починаєте робити якісь висновки.
Простите меня, а какую нужно почитать литературу в данном случае?
Візьміть, знаєте, саме елементарне, відкрийте навіть цю саму Вікіпедію. Все дуже, дуже розписано, все можете почитати.
Я просто вам скажу сразу, Википедии я не доверяю, потому что я сейчас лично зайду в Википедию и ее отредактирую.
Добре. Добре, хорошо. От коли дискредитуєте, тоді подивимось. Там є, от якраз я відкрив, там є посилання на всі, скажімо, джерела історичні, архівні і так далі. З цим можна ознайомитись і прочитати після нашої розмови. Так повертаємось тепер до моменту, як ви кажете, дружби. От як ви собі уявляєте навіть? Ну, от на секунду, уявляємо, припинилося все, да, оце от ракети не літають, не стріляють, ніхто не наступає і так далі.
Давайте.
І ми десь от з вами зустрічаємось за кордоном. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Но вот лично я как человек, я плохого и, скажем так, этого ничего к вам не имею, к Украине.
Так. А мені не треба. Ви представник держави-окупанта.
И правильно, вот ты мне сейчас сразу говоришь,
Це колективна відповідальність.
с какой стати?
А як думаєш, як от наші, скажімо, родичі в 42-му, 43-му році ставились до німців, навіть як і ті, які не підтримували Гітлера? Всі однакові були. Так і ви для нас всі однакові. А що, добре, ти нічого не зробив проти України, а що ти зробив, щоб не було війни?
<laughs> Ты, наверное, думаешь, что я сижу здесь и вправе повелевать движениями. Я прав.
Я не кажу повелювати, я кажу, що ти зробив конкретно.
Ну а что я должен сделать?
А як ти думаєш?
Взорвать станцию или что-то сделать там, военкомат разрушить или что-либо?
За кого ти в 24-му році голосував?
За КПРФ.
Хрен редьки не слаще. І яке примирення, яке що? Ти цілком повністю, якщо КПРФ цілком повністю підтримує цю війну, ти саме так само підтримуєш її.
Я тебя немного перебью. Дело в том, что я до сих пор сторонник Советского Союза и считал, что в те времена Мы жили достаточно благополучно, и хотелось бы жить в том же самом измерении, как.
Прекрасно, давай дивися, навіть не буду казати, що було поганому в Радянському Союзі. Давай будемо шукати плюси Радянського Союзу. Можеш мені так от перерахувати, а я буду погоджуватись чи не погоджуватись.
Ну, по крайней мере, вот смотри, я ездил в Украину, не испытывая никаких абсолютно. У нас были общие деньги. У нас
Секунда, значить, дивись. Пункт перший. Ти вільно їздив до України. До 14-го року ти міг приїхати до України? Вільно. Без візи, без нічого там. Навіть по такому ж паспорту.
абсолютно,
Міг.
абсолютно мог ездить.
Міг їхати, все, питань нема.
Я ездил, у нас рядом с нами находится село Грабовское, называется украинское. Мы туда ездили, скупались и без всяких проблем, причем украинцы стояли, таможенники.
Угу. Ну, але я питаю, що було доброго в Радянському Союзі, тебе запитав.
Я тебе и говорю, что мы ездили друг к другу, никаких проблем не было.
Ну. Ну от поки ви війною не прийшли, так само їздили далі.
Согласен. Как бы об этом спорить. Но война началась не между мной и тобой. Война-то началась от наших, извини меня, правителей. Я, скажем, довольно-таки сильно недоволен тем, что это началось. И мне, допустим,
Не від наших правителів, як ти кажеш, а від ваших. Україна на Росію не нападала.
я понимаю, но действия, которые совершались украинской властью, некоторые, ну, допустим, запрет русского языка.
Так. Наприклад. Ну, конкретно. Що-що? Ще раз.
Запрет русского языка.
Ніхто його не забороняв.
Но, по крайней мере, с нашей стороны об этом говорили постоянно.
Я не знаю, треба було, значить, ознайомитись з законодавством українським, прочитати закон і вияснити, що ніхто російський, русский язик не забороняв в Україні.
Ну, я, допустим, очень много видео видел, где подобные вещи накладывались.
Що? Які, наприклад?
Ты говоришь на русском, ты там третье, пятое, говори на.
Якщо я прийшов в магазин і мене обслуговують російською мовою, я вправі вимагати, щоб мене обслуговували державною мовою. Так, таке є. Це називається, це захист української мови називається.
Нет, нет, ну подожди, если, допустим, взять Харьков, русскоязычный город практически до сих пор люди говорят на русском языке.
І ви його обстрілюєте, уявляєш як?
Нет, но это другой вопрос.
Угу. Ні.
Я тебе просто имею в виду, вот в Харьковском городе, в Харькове я прихожу и говорю на русском языке, а мне объясняют о том, что надо говорить по-украински.
Ну-ну. Угу.
Вот я украинский язык понимаю, но говорить на украинском языке я не умею.
Дуже добре. Так ти не в Україні живеш. А всі мешканці Харкова, як би там не було, навіть які ходили до російської школи, українську мову вивчали і здавали іспити по завершенню школи і вступні іспити до вищих навчальних закладів.
Я вообще имею.
Українська мова була обов'язковою.
Да, Украина
Тому це захист української мови.
бывает.
Так подожди, это ж немного нарушение прав получается.
Яких, чиїх прав?
Но магазин — это место общественного пользования.
Правильно, і я маю право вимагати від продавця обслуговувати мене державною мовою.
И Почему?
А як чому?
А если я, допустим, я приезжаю в Америку. Ситуация.
Ти будеш згідно американських законів. Чого ти зараз, що ти зараз переводиш?
И американцы приглашают русского переводчика для того, что
Наприклад, ти приїжджаєш, умовно кажучи, ти приїжджаєш в Татарстан, заходиш в магазин, і тобі відповідають татарською.
Да. Ну вот, слава богу,
Ти будеш вимагати, щоб тебе обслуговували державною мовою, чи ні?
Советский Союз предлагал.
Я тобі кажу, ти будеш просити, щоб тебе відповідно до Конституції Російської Федерації обслуговували російською мовою в Татарстані?
Нет.
Ні, тобто ти все покиваєш грівою, розвернешся і підеш, так?
Нет, я попрошу человека, который общается на русском языке.
Так.
И
Правильно, будеш просити відповідно до Конституції Російської Федерації, щоб тебе обслуговували російською мовою.
А буду. Да.
Так. Так і в Україні. Згідно Конституції України, я хочу, щоб мене обслуговували українською мовою в Україні. А що тут такого?
Да, действительно. Что тут такого?
Я в Україні, державна мова українська.
Интересно. Но если страна всю свою жизнь, ну, сознательную, которую я
Не треба зараз щось починати казати, хто раніше просто не приділялось, можливо, стільки тому всьому уваги. І розмивалась українська мова. Отак само як зараз білоруська розмилась все, нема білоруської мови в Білорусі, все, розмили ви її. Не почуєш.
В советское время было.
То саме хотіли зробити і з Україною, але не вийшло, не вдалося.
Ну, давай так. Допустим, вот ты приезжаешь сейчас в Соединенные Штаты и говоришь на украинском языке. Тебе что, пригласят украинского переводчика?
А я тобі щось сказав слово про перекладача? Ні, я буду вчити англійську мову.
Кто вас знает вообще, если так посмотреть по-человечески? Вас будут приглашать русского переводчика. С вами
Я буду, коли я буду їхати до Сполучених Штатів, я буду вчити англійську мову.
никто не на украинском языке разговаривает,
Якщо я їду до Німеччини, я вчу німецьку мову. Я їду до Франції, я вчу французьку, я їхав до Туреччини, я вчив турецьку мову, щоб елементарно щось там на мігах можна було пояснити.
оказывается.
А?
Что разговаривать на многих языках.
Вот. Тому їдуть до України, їдуть до України.
Но тебе не приходится разговаривать, потому что, извини меня, мовы никто
А?
И знать никто не хочет особо.
Що хто не хоче знати?
Да никто не хочет знать украинскую мову, она никому.
Не тобі це вирішувати. Хто хоче знати, хто не хоче знати.
Ну,
От сиди в себе там от на Росії і сиди.
согласен.
Чого ти сюди пхаєшся тоді?
Я не пхаюсь, я с тобой.
Та ти ж хочеш дружити щось, миритися.
Да, я хочу.
І от ми виясняємо, що якщо ти прийдеш, не дай Бог, звісно, так вийде, що ти будеш їхати до України, я хочу, щоб ти вивчив українську мову з поваги до держави Україна, а не приїхав і не почав тут щось розкачувати, що тут нас русскоязычных тут обіжають. Угу.
Во как.
Отак.
Ладно, живи долго, живи крепко, здоровья.
А я за русским военным кораблем, далі ти мені не цікавий теж, все, пішов вон. А як починав? Я проти війни, я проти. Слухайте, просто це один за одним сьогодні. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.